Перша пресконференція новопризначеного очільника поліції Миколаївщини.
Злочинність зменшила, але вона ще зберігається.
Які перші результати роботи нового керівника? Гуртожиток в аварійному стані.
Стався частковий обвал перекриття четвертого поверху.
Хто відповідальний за будівлю? Котигорошко проти вікінгів.
Це дійсно феєрія, такого ще не було.
У Миколаєві презентували сучасну інтерпретацію відомої казки. Сьогодні п'ятниця, двадцять дев'яте грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Цієї ночі російська армія завдала масованого ракетного удару по Україні. Як повідомили в повітряних силах, ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури, промислові та військові локації. Також постраждали низка цивільних будівель – це житлові будинки, лікарні та склади. Є загиблі та постраждалі. Українська система протиповітряної оборони змогла знищити сто чотирнадцять зі ста п'ятдесяти восьми цілей. Серед них були крилаті ракети різних типів, а також ударні Б П Л А. Під атаками загарбників опинилися Київ, Львів, Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя та інші регіони. Минулої доби російські війська знову обстрілювали територію Миколаївщини. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня силами П П О в області збито розвідувальний дрон «Мерлін В Р» і три шахеди. Також вчора вдень ворог завдавав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Близько опівночі обстріли фіксувалися по місту Очаків. Окрім того, п'ять разів окупанти гатили по селу Солончаки Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Новопризначений керівник обласного главку поліції Сергій Махно провів першу пресконференцію з моменту початку роботи на посаді. Спілкуючись з журналістами, він розповів про криміногенну ситуацію в регіоні, ефективність роботи правоохоронців, а також озвучив головні проблеми. Щодо основних тез з брифінгу далі від Олександра Матюшенка.
Полковник Сергій Махно у жовтні дві тисячі двадцять третього року очолив Головне управління Національної поліції у Миколаївській області. До цієї посади він був очільником управління карного розшуку в Києві, а ще раніше займав посади різних рівнів на Полтавщині. На першій пресконференції після призначення у південному регіоні посадовець наголосив, готовий до взаємодії з місцевою владою, силами безпеки і оборони, а також відкритий для громадськості.
З початку року поліцейськими було зареєстровано сто п'ятдесят тисяч заяв та повідомлень громадян, де здійснено виклики, розкрито п'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять злочинів, з них три тисячі двісті десять тяжких та особливо тяжких. Якщо порівнювати Дані статистичну звітність в порівнянні з минулими роками, вона значно менша по реєстрації. При цьому кількість злочинів тяжких, особливо тяжких та загальна кількість злочинів зменшилась фактично по всіх видах злочинів.
Водночас складною залишається ситуація зі злочинами в сфері шахрайства, зберігання зброї та виробництві і збуту наркотиків.
Щодо протидії шахрайству. На території Миколаївської області на сьогоднішній день працюють спеціалізовані групи, створені відповідні алгоритми щодо розкриття шахрайських дій. Є у нас вже задокументовані ряд груп, які працюють з території інших регіонів. Проводимо відповідне документування цих груп як гласним, так і негласним шляхом.
Вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року, запевнив Сергій Махно, будуть оприлюднені перші результати щодо протидії шахрайству.
Щодо документування та виявлення зброї, в першу чергу хотів би зазначити, що дане питання перебуває на особливому контролі як міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції, так і керівництва Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Є велика кількість на сьогоднішній день і певних схронів у громадян, є певні особи, які можуть реалізовувати дану зброю з різних причин та вибухівку, тому це пріоритет для нас.
За даними обласного главку поліції, на тепер в регіоні продовжує діяти низка організованих злочинних груп. Правоохоронцям вдалося задокументувати діяльність чотирнадцяти з них.
Зараз вони всі готуються направити до суду. По закінченню фактично досудових розслідувань також зможемо їх анонсувати. Ну, для мене особисто це пріоритет в зв'язку з тим, що основним напрямком в останнім, на останній своїй посаді начальника управління карного розшуку займався саме розробкою таких груп, тому завдання поставлено всім керівникам.
Також Сергій Махно торкнувся інноваційних проєктів у поліції, таких як офіцер громади, безпека в освітніх закладах та інших, що зараз впроваджуються в структурі Нацполу. Він зауважив, що на посаді перебуває нетривалий час, тому в майбутньому готовий звітувати про виконану роботу. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март ТВ. У соцмережах почала ширитися інформація про нібито відключення енергопостачання в новорічні свята. Для посилення ефекту автори провокації використовують відеокадри телемарафону з накладанням іншого звуку. Міністерство енергетики України офіційно повідомило, що це фейк і жодних планових відключень не передбачається. Електроенергії достатньо для покриття потреб споживачів. У системі є резервні потужності та можливість залучення імпорту, додали у профільному відомстві.
Будівля миколаївського гуртожитку за адресою третя Слобідська, сто сім, дріб два вже понад десяток років перебуває в занедбаному стані. У середині грудня там стався обвал стелі, через що мешканці будинку підняли суспільний розголос. Яка подальша доля цієї будівлі та що про це думає місцева влада, подробиці у матеріалі Катерини Рупташ.
Так виглядає гуртожиток, що знаходиться на вулиці Третя Слобідська у Миколаєві. Наразі тут проживає близько ста п'ятдесяти осіб. Сама ж будівля вже багато років перебуває в аварійному стані.
чотирнадцятого грудня цього року внаслідок сезонних опадів стався частковий обвал перекриття четвертого поверху, який впав там в коридор спільний, через те, що ця покрівля знаходиться в аварійному стані. В аварійному стані вона знаходиться достатньо давно, з дві тисячі сьомого року.
Власником цього будинку є державне кооперативне підприємство «Держагропромбуд», яке управляє ним через держпідприємство «Житлобуд». У дві тисячі десятому році Миколаївська міська рада прийняла рішення про готовність прийняти будівлю на баланс міста, аби мати можливість її обслуговувати та призначити утримувача.
На жаль, не дивлячись на це рішення, державне підприємство не готове було передавати його. Наскільки я розумію, не було рішення відповідного і не було на той момент відповідної технічної документації. За наявною інформацією, проживаючи в цьому будинку, вони зробили за власний кошт технічний паспорт вже на цей будинок, але в дві тисячі шістнадцятому році, коли повторно розглядалося це питання про передачу цього будинку, рішення не було прийнято саме власником цього будинку.
Відтак, міська влада з точки зору бюджетного фінансування та ремонтних робіт не може допомогти мешканцям будинку, каже Володимир Ніколайчук. Однак люди вимагають, аби місто вирішило цю проблему.
Це навіть дійшло до того, що вже мій особистий номер, власний, з'явився в мешканців цього будинку. Ми з ними спілкувалися, я їм розповів про всю ситуацію, яка склалася і які з неї є виходи. Так, вони дійсно розраховують на допомогу міської влади, але, як я вже зазначив, в нас немає права втручатися в діяльність цього об'єкту і цього державного підприємства, тобто воно як власник має вирішувати це питання.
Крім того, за інформацією держпідприємства «Житлобуд», у мешканців будинку вже є заборгованість у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Тож наразі головними питаннями є закриття боргу та негайне проведення ремонтних робіт.
Ми звернулися з відповідним листом до регіональної комісії К Т П Н, це з техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, для того, щоб було прийнято відповідне рішення вже на регіональному рівні, чи відселяти цих людей, чи виконувати якісь поточні роботи ремонтні.
Аби хоч якось посприяти збереженню будівлі, спеціалісти міського департаменту житлово-комунального господарства вже зробили оцінку обсягу робіт та надіслали відповідний лист власнику будинку. Однак жодної відповіді ще не отримали. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На тепер у Миколаєві проживає близько чотирьохсот тисяч людей. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич в інтерв'ю нашому журналісту Олександру Матюшенку. При цьому понад десять відсотків від загальної кількості населення в місті – це вимушені переселенці. Далі пряма мова.
Оцінки різні, але всі вони збігаються, що людей десь біля чотирьохсот тисяч, з яких біля п'ятдесяти тисяч, там сорок п'ять Тисяч – це внутрішньо переміщені особи, офіційно зареєстровані, тому що у нас люди приїжджають, реєструються, іноді перереєструються. Тобто за кількістю вивозимого сміття, що вивозиться, а також води, яка споживається, це можна порівнювати на рівні чотирьохсот тисяч людей.
Котигорошко проти вікінгів. У Миколаєві відбулася прем'єра вистави, яка дає можливість по-новому поглянути на пригоди головного героя відомої української народної казки. Постановка є спільним проєктом Миколаївського та Херсонського художніх драматичних театрів. Докладніше про роботу над п'єсою розкаже Сергій Лисюк.
Котигорошко проти вікінгів – сучасна інтерпретація відомої української народної казки. Як і в оригіналі твору, звичайний хлопець змушений рятувати рідних з лап ворога, врешті ставши справжнім героєм. Директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун назвав постановку чудовою авторською роботою.
Дійсно, єднання, гуртування, і навіть та казка, яка ми сьогодні подивимося, єднає людей заради перемоги, заради миру. І ми сьогодні відроджуємо наші традиції, які ми подивимося на сценічному майданчику. Це чудова авторська робота колективу. І коли з'єднається зусилля двох творчих колективів, це дійсно народжує віру, що в наступному році обов'язково буде перемога.
Робота над постановкою велася у співпраці з колективом Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Його очільник Олександр Книга відзначив, колектив театру планує і надалі продовжувати співпрацю з миколаївськими колегами.
Тож Котигорошко нехай буде Котигорошко тодішній, десь там з вікінгами виясняє якісь стосунки, а вже глядач якісь паралелі може провести собі сам.
Як зазначають автори постановки, «Котигорошко проти вікінгів» – цікава притча для сімейного перегляду. Глядачів запрошують насолодитися постановкою на сцені Миколаївського художнього академічного драматичного театру. Її показ триває до тридцятого грудня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу тридцятого грудня. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день, без опадів. Температура коливатиметься від нуля до плюс семи градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько дев'яносто сім відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К MART ТВ. Редакція телеканалу «Март» вітає вас з Новим роком. Бажаємо кожному здоров'я, наснаги і терпіння у цей непростий час. Пам'ятайте, що найголовніше зараз – це допомога нашим захисникам і перемога України. Тож обов'язково згадайте про це у новорічну ніч.